Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. Як ви можете побачити, я в сорочці, як на перше вересня, і в шортиках. Знаєте чому? Тому що у нас плюс тридцять сім на сонці. І сорочку я змогла надіти, а штанці вже ні. Тому вирішила, що буду в шортах. Мені здається, лук достойний. Що ви скажете? До речі, я її купувала, коли ще працювала вчителем у школі в Швейцарії. Якийсь такий був вайб, знаєте, вчительський, але її ні разу не вдягнула, бо в школі всі вчителі ходять в якихось футболках, якихось майже в спортивному в чомусь, знаєте. Лише якісь олдскульні вчителі ходять дуже витончено, але взагалом так воно все виглядає кежуально. Тому настав час цієї сорочки. Вона мені дуже подобається, але її треба носити обережно, бо можна виглядати на дванадцять років в ній. Що непогано, в принципі, але ми, це не те, чого ми хочемо з вами досягти, так? У нас з вами сьогодні тема, яка буде цікава людям, які планують, можливо, не можуть наважитись, але хочуть переїхати за кордон жити і розглядають Швейцарію як країну, куди вони можуть емігрувати, так? І так вийшло, що саме зараз мої друзі, мої близькі друзі проходять всі етапи реєстрації, проходження всіх цих таборів, бункери, е- очікування і так далі. Більш того, вони приїхали з маленькою дитиною. Е- і я думаю, що багато людей саме з дітьми наразі думають про те, щоб, можливо, на деякий час, а можливо, не на деякий час, а назавжди, змінити місце проживання. Говорю, і чомусь голос тремтить. Але це дійсно зараз треба мені... Я, я вважаю, що це треба проговорити, як виглядає ситуація. І, можливо, цим людям не вистачає інформації, бо ті чати, в яких я іноді, знаєте, коли щось мені там треба, я можу один раз на скільки там місяців зайти і одразу виходжу, бо дуже багато там якогось просто мусора, який взагалі не має нічого спільного з тим, що дійсно а, може трапитись в житті, коли ти переїжджаєш. Тому я вирішила, знаєте, по гарячим слідам так пройтись за моїми друзями. Вони у мене, я так жартую, але виконують роль шпигунів. Насправді вони просто мені розповідають, як зараз триває ось ця вся процедура. А, і Я хочу одразу сказати, що в Швейцарії це дуже сильно залежить від кантону, в який ви потрапили. Може бути по-різному, може бути зовсім не так, але загальна картина, вона така, як я зараз буду розповідати. І чогось раніше не було, щось дуже швидко змінюється, але ви зможете просто уявити, як це виглядає, ем, чи підходить вам це чи ні, бо ситуації життєві дуже різні, і хтось скаже, боже, я ні за що в житті не поїду туди і не буду жити в тих умовах, які вони пропонують. А хтось, можливо, навпаки скаже, боже, ну можна, я на це згоден, і я можу там це витримати, наприклад, і там хтось заради дитини, хтось заради себе, а хтось скаже взагалі, боже, це схоже на якийсь готель, а не на а, прихисток. Тому тут у всіх буде різна реакція, я впевнена. Моя особиста реакція – це те, що е, умови нормальні, трошки у когось гірше, трошки у когось менш, е, краще, але я вважаю, що заради цілі, е, і взагалі переїзд – це дуже важка така е, штука. Я думаю, що декілька місяців можна і потерпіти. Моя особиста думка. Так, я хочу розповісти, що коли ви приїжджаєте в Швейцарію, ви їдете в один бункер, в один, в одне місце для прихистку. Спочатку їх було багато в кожному там кантоні, потім прикрили цю лавочку, я не знаю, всі говорять, що дуже багато українців приїхало. Де ці всі українці, я не знаю. Їх як було там десь шістдесят сім тисяч, так, мені здається, і залишилось. А, і ви приїжджаєте в Берн, адресу можна знайти на офіційному сайті міграційному, можете погуглити, це все є в доступі. І е, це єдине місце, куди ви приїжджаєте. Коли ви туди приїжджаєте, всі ваші речі дуже ретельно оглядають. Майте це на увазі. Якщо вони виявлять щось, що їм здається, це може бути якось небезпечним чи ще чимось, вони це забирають, і потім, коли ви їдете далі, вам це повертають. Але всі речі, всі документи, все-все-все ретельно перевіряється більш ретельно, ніж в аеропорту. Я вважаю, що це дуже правильно, тому що люди різні, там не тільки українці, там всі. І ви не знаєте, хто туди може приїхати. Тому я вважаю ця, е, це рішення правильним. Е, але ви повинні це також розуміти, що ваші речі всі оглядаються.
Далі, в цьому бункері ви а, проходите співбесіди. А, принаймні, поки ви там живете, так вам говорять, що там завтра, наприклад, у вас буде співбесіда, ви поїдете. Тобто, що означає співбесіда? Ви заповнюєте ці всі документи, ви надаєте інформацію про себе і так далі. І в ньому ви затримуєтесь переважно недовго. Тобто це таке там, ну, досить швидка, принаймні моїх друзів, так у перших, у других, у третіх, досить швидка процедура. Це місце дуже-дуже короткого тимчасового перебування. Воно виглядає, я можу тут додати фото, як воно приблизно виглядає, а можливо, знаєте, що я це все пишу також в телеграм-каналі. Давайте я сюди не буду додавати фото, а ви перейдете на мій телеграм-канал, там все це є описано в пості з додаванням фото, з додаванням інформації від моїх друзів, там, з додаванням коментарів особисто від мене і так далі. Ви можете, якщо вас щось цікавить, написати у мене, мені в коментарі в цьому пості, я з радістю вам відповім. Давайте зробимо так, щоб тут не було зараз мільйон якихось картинок, і це буде незрозуміло взагалі що. Тобто це двохярусні ці ліжка, так, незручно, так, це, типу, від, нема особистого простору, але це все ненадовго і можна, як, знаєте, як в таборі дитячому, але для дорослих, можна якось перетерпіти. Е, все одно все це виглядає, там все чисто, чисті туалети, чиста ванна кімната, все це підтримується і так далі. А, у вас там досить, знаєте, так, не відпускають вас на всю ніч там гуляти, наскільки я зрозуміла. Тобто ви виходите через охорону, заходите через охорону, ніхто з вулиці до вас зайти не може і так далі. Тобто все там, ну, так, знаєте, колонія строгого режиму, коротше. Але, як на мене, я це все побачила, виглядає все це дуже... Ну, по-перше, я вважаю, що правильно, що так все ретельно оглядається. По-друге, для мене особисто важливо, щоб було чисто все. А там чисто. Швейцарія, в принципі, вона чиста країна, вони такі... В який, наскільки поганий готель ви не зайдете, мені здається, там все буде ретельно вимито, все буде дуже чисто. Тому про це ми дуже сильно не хвилюємось. Далі ви можете виявити побажання щодо кантону. Це не гарантує вам те, що вас туди саме поселять, тому що дуже багато випадків, коли люди приїхали, у них там сестра, чи брат, чи хтось, і вони говорять, от як є, є така квартира, я можу поїхати жити до своєї сестри, там, наприклад, кудись в Женеву. А людину, людині говорять ні. Хоча її родичі вже готові її там прийняти. Але Швейцарія говорить ні, там нема місця, все, ми вас туди не, ну, не можемо вас туди відправити.
Хазяїн-барин, як говориться, просто ви маєте це також на увазі. Але якщо у вас є, я так бачу, що дуже впливовим на рішення є питання мови. Якщо у вас є якась мова, наприклад, французька, ви можете виявити побажання, що я хочу у французькомовний кантон. Бо якщо у вас німецька або італійська, і це для вас же ж краще, вам не треба буде вивчати ще одну мову, або коли ви захочете знайти роботу, вам не треба буде їхати кудись десять годин, розумієте, в інший кантон і потім стільки ж годин повертатись. Тобто ви будете в своїй середі вже. Так що, якщо у вас є французька, німецька, італійська, ретророманська, можливо, у когось є, ви можете сказати про це, і я бачу з тенденції, що це впливає на рішення щодо кантону. Принаймні, у всіх моїх друзів, які приїхали і зареєструвались, вплинуло. Далі вас, після цього вам говорять, що, наприклад, ви поїдете в кантон, я не знаю, Ньовшатель, в кантон Во, в кантон Женева, або в кантон Тічіна і так далі, і ви їдете туди. Також це буде загального принципу табір. Трошечки він виглядає по-іншому, бо у моїх друзів ви можете прийти в телеграм-канал паралельно, якщо ви дивитесь, ви можете мене слухати і прийти в телеграм. Там вже відокремлені кімнати, не стінами, а такими, знаєте, як це, боже, назва випала, ну ви зрозуміли. І у кожного своє ліжко, свій, свій цей, місце, для, щоб туди покласти речі якісь. Тобто, бідненька, но чистенька. Не можна туди було. Там вас годують, годують. Сніданок, обід, вечеря. Я, до речі, фото їжі виставляю. Скажіть мені, як вам, також в телеграм-каналі. Я, знаєте, чому здивувалась? Коли мені моя подруга написала, що сьогодні були креветки в цій, в клярі. Вона мені так фотографує, виглядає все супер. А вже ж, я розумію, у всіх свої вподобання, плюс коли ви з маленькою дитиною трошки інше, але в цьому вже бункері, вас, в цьому таборі, вам ще нараховуються гроші. гроші. Залежить це від того, скільки людей приїхало, і це може варіюватись від там плюс-мінус. Так? Але ви повинні розуміти, що ви там живете, у вас, е, вас годують, і раз на тиждень приїжджає, я зараз про своїх друзів, раз на тиждень приїжджає лікар, дитячий, загальний, якщо ви там себе не дуже почуваєте, ви можете до нього звернутись, і він там по... далі випише вам, якщо щось серйозне, так, ну, якусь бумажку, щоб ви пішли далі і там лікувались. Тобто у моїх друзів, до речі, був в цьому таборі, ем, почалась вітрянка. Хтось приніс з, з дітей вітрянку.
У всіх взяли кров на, на ці, на антитіла до вітрянки. Приїхали, о, комусь зробили щеплення, комусь не зробили. І вони в цьому випадку вони дуже довго там просиділи через вітрянку. Тобто їх би набагато раніше переселили вже. Але через вітрянку там їх, знаєте, як зачинили і сказали так, поки ми не дочекаємося результату на антитіла, до того ви сидите все тут, всі тут і чекаєте. Щоб, типу, воно далі не розповсюджувалось. Але скажіть мені, якщо у людини нема анті- антитіл на вітрянку, але вона знаходиться в, знаєте, в житлі з багатьма людьми, які вже захворіли. Наскільки я знаю, в цей період щеплення вже робити не можна. Але вони зробили, ці люди одразу захворіли після цього щеплення. Коротше, ладно, це проїхали, тут трошки таке питання щодо процедури і так далі, але щоб ви розуміли, як це все виглядає. Там є дитяча кімнатка, до них приїжджав аніматор, також, здається, раз на тиждень, але все одно, тобто, розумієте, це, знаєте, ну, мені здається, не в кожному, не в кожному таборі для біженців, це, ще раз, це не для українців, які приїхали, не тільки, це для всіх. В кожному таборі в такому будуть піклуватись так про дітей, яких аніматорів визивати. Але була дуже смішна ситуація, яка, що е, дітям надули ось ці кульки. Багато ось цих було шариків. І вони ж, ну, зрозуміло, діти, вони починають там кричати, веселитись, е, бігати і все таке. І охоронцю це не сподобалось, і він сказав, що всі ці кульки треба зараз е, проколоть. <laughs> Мої друзі дуже сміялись, тому що, знаєте, як це виглядало, що він як цей, він сказали, він як Грінч був. Спочатку всі ці кульки надули, а потім він ходив і кожного ось так от вони прокалували ці кульки, всі діти ці а плачуть. Ну, ну жах. Я не знаю, навіщо це робити, але ну, така ситуація вийшла. Не дуже вони цей, як це? Ну, коротше, знаєте, бувають такі якісь ситуації, коли думаєш, чому ви це робите? Нащо ви це робите? Може, ну, ну ладно. Ладно, це не важливо. Роблять і роблять, правильно? Так. Е, тобто в цьому таборі ви перебуваєте, є люди, які перебувають в ньому, в другому цьому таборі дуже довго. Частіше це коли, ну, щось їх вас, щось не подобається, або в документах, або, можливо, я не знаю, можливо, в вашій поведінці. Ну, коротше, щось не так. Що може бути не так з документами? Це якщо у вас була вже попередньо десь захист, ви там від нього відмовились, приїхали в Швейцарію і хочете тепер тут зареєструватись. Це, я не знаю, у когось вийшло, може, у когось і вийшло домов... довести, чому вони там відмовилися, сюди приїхали, але Взагалі-то Швейцарія не приймає після якоїсь країни е, назад в Швейцарію. І все, після цього другого бункеру, я так зараз швидко, загалом, але в телеграм-каналі ви знайдете всю інформацію, я вам від... ще раз скажу, що я вам відповім. Ем, ви можете ще раз, говорю, побачити фото і так далі. Після другого бункеру вас перевозять в третє, вже таке общежиття. В цьому общежитті, забула слово українською, вибачаюсь, в цьому общежитті, о, гуртожитку, о, в цьому гуртожитку, забула, що я говорила, в цьому гуртожитку а, живуть також не тільки українці, а всі. Також не обов'язково вам в цьому гуртожитку вже дали статус. Є люди, які все ще в цьому третьому гуртожитку його чекають. Але перед третім гуртожитком у вас також є розмова з соціальним робітником, як, з яким ви висловлюєте свої побажання. Наприклад, якщо у вас дитина, ви е, зрозуміло, що хочете, щоб там була власна кухня, тому що діти не їдять, можливо, креветки в клярі, так? Їм потрібна о, інша їжа окрема, і ви хочете готувати. То ви говорите, я б хотів би, щоб мене перевезли в гуртожиток, де є окрема кухня. Вони це все е, прислуховуються до побажань адекватних. В третьому вже гуртожитку моїм друзям е, надали все необхідне: посуд, е, нову чіковську коляску, все-все-все, нова постіль, нові матраси, все нове. Єдине, що у них невеличка кімната, так вийшло, що просто нема місць зараз. Але це також все дуже... Тобто ви можете розмовляти з соцробітником і говорити щодо побажань ваших. Тобто, якщо у вас там, ви розумієте, що ви там в чотирьох, в п'ятьох, в п'ятьох, в трьох, і у вас дуже маленька там кімната, ну, ви можете попросити, щоб вас переселили, коли щось звільниться. Тобто це все оговорюється, просто це все буде, як я вже не багато разів говорила, це все буде дуже довго, скоріш за все, через, ну, по-перше, через кількість людей, по-друге, це інший менталітет, і в них трошки все тут повільніше, трошки сильно. Тобто для, до цього також треба бути морально готовим. І я ще раз наголошую, що є люди, які чекають по півроку на свій статус. І вони в цьому, знаєте, стані, підвішеному такому, вони приїхали, чекають, і статуса нема, і нічого нема. При тому, що ви з дахом над головою, вас годують або дають гроші. Якщо ви в, потрапили в гуртожиток, в якому є кухня, вам е, дають більш грошей на те, щоб ви купували самі собі продукти і готували. А, я також, знаєте, хтось говорить, нам не вистачає.
Хтось говорить, та ні, все вистачає. Тобто тут вже від того, як у вас з фінансовою грамотністю, мені здається, тому що з того, з тих, знаєте, чисел, що я бачу і чую, я вважаю, що цього повинно вистачити. Але люди по-різному витрачають свої кошти. В будь-якому випадку, також це я зараз скажу, що вам буде вистачати, а вам не буде вистачати, тому що ви там звикли до чогось іншого, наприклад. Але е, також, що мені друзі розповідають, що до них приїжджає ще поза цим всім гуманітарна допомога. Е, минулого тижня я це все виставила в телеграм-каналі, видався просто величезний пакет з продуктами різними, і там якась і ковбаса, і фрукти, і щось для дитини, якісь чіпси навіть. Ну, коротше, все-все-все-все-все. Просто приїхали, роздали. Ви можете взяти у свого соцроботника як квиточок такий, і вам нададуть цю допомогу. І мені в коментарях також написала жінка або чоловік, не знаю, що а у нас такого нема. А наш соцроботник сказав, що в нашому кантоні, що вам ця гуманітарна допомога не потрібна, і ми вам талони ці давати не будемо. Бачите, як по-різному? Тобто тут, в цьому кантоні, надали ці талони, в цьому не надали. І не зрозуміло, це залежить від кантону, скоріш за все, це залежить від соцробітника. Також треба бути до цього готовим, що те, що тут працює, тут же працювати не будуть, тому що всі ці кантони, вони як окремі країни внутрі країни. І щоб ви просто не ображали, що ой, цим надали, а нам не надали. Ні, ну так це тут працює. І у моїх друзів, які приїхали рік по тому, також було по-іншому. Вони, е- більш того, у них був один соцробітник на дві сім'ї. І з однією сім'єю він вів себе ось так, таким чином, а з іншою іншим чином. Тобто, якщо першій сім'ї він щось надав додатково, то другій сім'ї він не надавав, сказав ні. Хоча це дві одночасно приїхавші сім'ї, просто, здається, там інша була з якоїсь іншої країни, не з України. Просто люди переїхали також, як біженці. Refugees. Ось. Е- Тому, до чого треба бути готовим в цьому році, якщо ви приїдете? З одного боку, якщо у вас все добре з документами, процес не повинен бути занадто повільним. Що означає все добре з документами? Вони у вас з собою, по-перше. По-друге, ви не отримували допомогу ніде в інших країнах. А... І, в принципі, це все. І ви можете довести, що ви були в Україні на початок війни. Що також мені дуже зрозуміло, якщо людина виїхала за день до, до початку війни за кордон, наприклад, поїхала кудись до родичів, на, на, або, я не знаю, або в командіровку.
І її не було на день початку повномасштабного вторгнення в Україні. І вона повернулася в Україну через тиждень. Вона може отримати допомогу? Ну, може. Тобто тут також це, знаєте, не дуже зрозуміло. Можливо, вони намагаються таким чином м- якось себе обезпечити тим, що інші люди, які українці жили за кордоном багато місяців, років і так далі, щоб вони не просили цю допомогу. Але це також трошки глупо, тому що це ж можна перевірити. Ну, добре. Я знаю те, що вони питають про е- ваші дані, де ви були на момент початку війни. Також е- напишіть мені, будь ласка, якщо ви з Західної України, там Львов, Чернівці, я не знаю, Івано-Франковський, всі-всі-всі города, коротше, Західної України. Якщо ви зараз приїхали, бо також я чула, що ще питають, яка у вас, де ви прописані, в якому місті. Бо якщо ви приїхали звідкись, напишіть мені, чи питали у вас. У моїх друзів, здається, питали, але якось там вони на цьому навіть... Ну, з Харкова також я не звернула увагу. Я, чесно, здається, питала, але я не пам'ятаю. Бо е, ми всі чули так, що Швейцарія не один раз говорила про те, що приймати тільки людей з зон бойових дій, з окупованих територій і так далі. І мені цікаво просто, чи зараз, як, як, чи, чи їде, їде взагалі хтось з Західної України, бо мені здається, вже, напевно, ніхто не їде. Ті всі, хто хотів, вже приїхали. А по-друге, якщо їде, чи питала вас цю, де ви прописані, та чи якось це вплинуло, чи ні. Просто цікаво. А, ну, скільки у нас там? А ну. Ой, двадцять чотири хвилини. Ви знаєте, як я не люблю це вирізати ці кусочки з відео, я це майже ніколи не роблю. Тільки коли я дуже довго говорила, е- тоді можу сказати, вирізати, а так я не вирізаю. Давайте я вам зараз покажу останнє, що я хотіла. Зараз, чекайте. Хотіла вам показати свою шапку, яку я купувала на Комік-Коні, або, як він називається, Фентезі Базель, який був. Зараз давайте ми її приміряємо. Ну все.
Я обожнюю всі ці шапки. У мене, до речі, четвертого червня день народження. Якщо ви хочете мені щось подарувати, це буде завжди в нагоді. Тут, до речі, щось написано. Все. <laughs> Я вам бажаю всього найкращого. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Знаєте, як ми? Почали з вчительського луку, закінчили космонавтом. Я вам бажаю всього найкращого. Якщо у вас є питання, напишіть мені в телеграм-каналі, підписуйтесь на мій ютуб. Підписуйтесь усюди, усюди і ставте ком... ставте вподобайки. Господи, завжди путаю. Пишу, ставте коментарі, пишіть вподобайку. Ну що це таке? І пишіть коментарі. Я вас всіх люблю, обіймаю. Я сподіваюся, що щось було корисне, але я вас завлікаю всіх. Там хтось мені писав, що о, яка хитра. Хочу, щоб всі йшли до неї в телеграм-канал. Хочу, але там і корисно, і цікаво, тому заходьте. Все, я знімаю. Все. Дякую, що ви зі мною. Якщо у вас є якісь питання чи якісь, можливо, теми для відео, я з радістю прийму їх до уваги. Тому пишіть, все читаю. Все, я вас всіх цілую, обіймаю. Пока-пока.